Hello guys, у мікрофон, як завжди, я Sky, і вітаю всіх на каналі. Сьогодні перейдемо до новин. Є трохи новин як гарних, так і трохи негарних, які там деякі переносики і таке інше. Із гарних новин, це одразу, мабуть, ви бачили, ну, на прев'юшки, це головний, там, що там фончик стоїть, зараз я покажу. Так, в нас буде за логін, ви будете входити в гру і отримувати 100 фіолів. Це одноразова акція. Один раз зайшли, 100 фіолів отримали. І так само до цієї новини додається те, що я вже казав раніше, будуть падати леги з горну. Так, це шанс випадіння легенд залишається незмінним 0,2%, а леги саме будуть ось такі от, як у нас на фончики. Це саме леги, які падають з горну, але тепер вони будуть падати ще й з фіол шардів. Але вже з більшою вероятністю, тому що ймовірністю, тому що фіол шардів набагато більше накопичується, ніж дуйок горну. Тому тут, ну, більше змоги дістати, але рандом штука така, хтось може дістати з одного, хтось з десятки, з двадцятки, а хтось із 500 або там ще більше фіолок не дістане лего. Це база, таке може бути. Давайте до цього перейдемо. Умова отримання фіолів. Фіолетові шардики дадуться вам в хід 30 квітня, як тільки ви зайдете в гру, залогінитесь. За вхід буде нагорода тривати з 30 квітня по 10 травня. Умова тільки заходити. Для другого, третього сезону умов ніяких не треба, просто ходите і забираєте фіоли. Умови для гравців першого сезону: єдине, ваш аккаунт повинен бути вище третього, ну, левела, тобто ваш персонаж, бо на аккаунті може бути багато персонажів, саме персонаж повинен мати третій левел і вище, тоді ви отримаєте оцю нагороду 100 фіолів. Так, ну і взагалі давайте зразу про фіоли тут ще поговоримо. Які тут леги? Леги, в принципі, з горну, всі ми вже їх давно знаємо, які звідси падають. От наші фіолетові крутки, зараз бачите шанс 0,0, а потім буде тут 0,2. Щодо гаранту, інформації Zero, по більшій частині звідти падати просто-навсього нічого не буде. Тому я маю на увазі гаранта. Гаранта. А так падати леги будуть, звісно ж, але <laughs> ну кому як повезе, але по гаранту. Із героїв, які будуть нас там падати з фіолів. Перша — це Фелісіті. Це гарна героїня дикості, умова єдине — це мати постійно 100 кеша. Ну, в принципі, це для кожного ДД умова така завжди, але для неї прям, ну, обов'язково. Це гарний ДД, соло ціль, три рази атакує і на арені може шотнути танка. Взагалі першу сезоні там з сетом ігнору броні грав, зараз сет імператора, героїня буде крута, випаде ГЦ. Із холоду це, звісно ж, Хохадір, це герой заморозки. В принципі, да, він може десь грати там, бо він бафи заморозку на 30 атаки. По більшій частині він тільки грає з заморозкою, бо він поки там живий, заморозка, ну, типу, триває більше на 5 секунд. Непоганий герой, в принципі, можна грати на Мікаторки, я їм грав, просто його десь може стати. Темрява, тут же класний герой Пікассо, коди спірми немає, там лікується, контролю, дуже багато контролю, як на босів, так на арену усюди, три рази атакується, Удари, це одразу там аля рука відьми, корона, дякую, можна ставити на босів, тим паче. Офігенний штрафовичок, танк, взагалі все. На хіл, ой, світло, і світло у нас падає. Сагомір, герой, в принципі, не гірше Репікаса. Тут і заходи, і круті пачки на КБ в другому сезоні з ним були, і арена, і багато де. Це у нас залив хіл з пасівочки, там, бафи на себе, контроль, провокацію, масовий удар, штраф атаки, штраф влучності на мікоторки, тим паче офігенно заходу. Тобто на фінальних босі, там де треба було багато штрафів, особливо мікотор другого сезону, дуже круто зайшов. Далі блискавка, Судха. Оця от подружка може дуже гарно атакувати. Вона плюс прикликає постійно фантома, там, коли атакує, там пасівочка в неї класна. Тут головне це урта, 5 разів атакує, якщо її правильно вдіти, там в неї кожен удар по босу, там ти бачив пачки з нестримними, з гарними шмотками, там взагалі кожен удар там мінімум 100 тисяч вилітає, тому по півмільйона, там по мільйону вона вирізає з одної своєї ульти. Тому нестримні, в принципі, як грали, так і грають і далі. І Судха одна із них непогана. Ну і з яду це, звісно ж, герой. Головний герой, як то кажуть, головний, взагалі, ефектний, саме той, що падає з рогу, і той, що, в принципі, багато кому приходить на аккаунт. Є гриб на аккаунті, ваш аккаунт найкращий, вам будуть падати тільки унікальні топові легенди. Гриб, знаєте, цього героя в першому сезоні, ну, дуже хейтили, ну, просто, мабуть, ну, знаєте, ніхто його прям не сильно розікрив, бо, да, тут контроль тільки навколо себе, штраф атаки, в принципі, штраф влучності добре, там, атакує, тільки в нього удар не критичний, бо там додатковий урон іде. Тут головне в нього контроль гарний, провокацію, він кидає свої там мухомори, ці поганки, ну і тут додатково зменшують собі урон, тобто до 20%. Взагалі герої, в принципі, грали в другому сезоні. Континентальні босів як танка можна поставити, і багато де, плюс на фінальну бос Мікаторка заходив, ті, кого мало штрафів є, то, в принципі, два штрафи, плюс ще яди, плюс оце, типу, сліпота, плюс, ну, багато чого воно рішало на Мікаторки, бо чим більше бафів, тим то дебафів, тим краще. Тому гриба не треба прям сильно хейтити. Да, він не імба, але, знаєте, десь інде на якомусь аккаунті ви можете знайти своє місце, куди юз. Особливо, коли він вам нападе з фіолів на плюс 5. От коли мінус КД бойову навику буде, він просто буде своїми поганками запльовувати постійно, <laughs> ну, буде швидше запльовувати поганка, а це швидше контроль. Тому кожен з цих героїв вартий, в принципі, щоб бути у вас на аккаунті, особливо із топів, це Фелісіті, Ріпікас і все ж таки, мабуть, це Сагомір, це топ-3, далі йде Судха, Хухадір і Гриб. Ну, в принципі, ті, хто взагалі треба завжди, треба їх мати. Це круто, то, що у нас фіолі будуть падати легі, це все ж таки перше. Лега перша у вас на аккаунті, неважливо, потім її ж саме лега випадає дубль, це лег артефакти. Якщо ми зібрали всі лег артефакти, важливі нам або взагалі всі, то це дубль, це ми просто плюсуємо ту ж саму Фелісіті плюс 5, і вона ще буде краще розвалити на ринг. Тому інфа по цим фіолам це круто, тому запам'ятовуйте, 30 квітня оновлення з фіолами виходить, це вже наступний вівторок.
Але перше, коли заходите в гру, одразу попереджаю всіх, перевірте спершу анонс оновлення, що вони додали. Потім заходите в крутки фіоли, дивитесь сюди фіол, дивитесь детально і тут же дивитесь, якщо тут є написана легендарка 0,2%, значить все оновлення залито на сервери, воно працює, можна крутити лего. Не треба там у першій годині ночі 30 квітня заходити в гру, і ви такі: "Вау, я пішов фіолети крутити", а там ще оновлення немає, і лего не зайшла, і все, ви профукали. Тому почекайте, не поспішайте, зробіть правильно. Далі. Щодо турніру, хотів би сказати зараз, який у нас іде по ставочкам. В принципі, минулий турнір ми ставили червону команду, червона перемогла, червоний він. Вітаю всіх, хто поставив правильно. Тут в нас, в принципі, обидві команди дуже гарні. Тут червона команда з гарним уніком, ДДшником Ашетіусом, Карф теж в гарному розвалі, Гаріус. Тут у нас крута парочка Тео Фінька, це взагалі зараз дуже топовий зв'язочок, в мене він є, тут є Воріш Сігрід. Але подивився цих параметри на стрімі, ми дивилися, у Сігрід ходить після Воріша, тобто Воріш, тобто перед Ворішем, тобто Сігрід ходить перший, стріляє просто в Ашетіуса. В неї нема ніяких показників там крит урону, в неї там є влучність, але прям щоб супер дамагера з неї немає. Тео теж без дамагу, Фінька без дамагу, там тільки в них контроль якийсь є. Тому Ашетіус і Карв діти чисто в damage, там реально гарний damage. Навіть якщо Сігрід буває Шетіуса, з більшою вероятністю, що Карв може винести потім Сігріта і Воріша, і того ж самого Фрубата. Бо у нього дійсно реально гарні коефіцієнти, він зриває цю випалюється і дуже гарно на арені зараз сам грає без Ашетіуса, багато пачок не зустрічав. Тому тут по большій частині вирішить рандом. Тому на кого саме ставити? Ну, я поставив на червону команду, і я не роблю ніякі тести, я просто аналізую шмотки, дивлюсь розташування і плюс-мінус прикидаю можливості. Я не роблю тести, як деякі блогери, потім в них тести не спрацьовують, і вони не вгадують, тому тут же просто реально діло в рандомі. По більшій частині я вірю, що рандом буде на червоній команді. Знову ж таки, хоча, знаєте, теорію вероятності повинно навіть трохи чергувати, навіть там червоні перемогли сині, а нас зараз червоні перемагають останнім часом. Так що робіть ставочку, не забудьте про цю подію. Ну і остання така новина під кінець. Я вам казав про подію півріччя, яка повинна стартувати була 30 квітня. Так, її переносять. Подія півріччя в грі в нас переноситься, тобто всі заплановані івенти з новими банерами, нові системи там круток, нові нагороди за вхід, неанонсовану компанію, можливо, вона буде, можливо, ні, я просто десь про неї почув, але це не факт, що вона буде. Ще якісь плюшки, ще якісь івенти, вони, які придумали, вони трохи її переносять, вони не встигають це зробити, тому ми чекаємо оновлення в середині травня. Тому всі, хто накопичив золоті геліти, хотіли бахти півпівріччя і чекали, що це співпаде з бабкою, то по більшій вероятності у перших серверів, які зараз грають, у вас вже злиття завершиться на момент старту півріччя. Тому Дуже гарно зважте всі за та проти, щоб бахати геліти чи ні. Але все ж таки раджу всім почекати нові банери, бо банери обіцяють бути цікавими. Сподіваюся, реально заведуть гарний контент і знову переносу ніякого не буде. Тому чекаємо більше детальної інформації, чекаємо оновлення і побачимо з вами трохи пізніше на стрімах. Тому дякую всім, хто завітав сьогодні на відосик. Не забудьте поставити ваші вподобайки догори, залиште якийсь коментар. Ну і обов'язково скажіть, за яку команду, червоні або сині. Тому і так, фіолетові крутки збирайте. Хто там вже назбирав косарь, давайте вихваляйтесь в коментарях. Всім bye-bye, друзі, всім гарного вечора.